Доброго дня усім! Як вам уже відомо, цього тижня, це з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого, в нашому ліцеї проходить тиждень професії кухар. Сьогодні ми хочемо вам представити практичну конференцію, яку підготували учні даних професій про шкідливість харчування. В даній проект, в даній конференції ви побачите десять найшкідливіших продуктів, які зареєстровані еко-, Інститутом екогігієни та токсикології. І ви побачите, чи корисні ці продукти, які ви споживаєте кожен день, чи можна їх їсти, чи ні, і зробите для себе висновок. Тому уважно прослухайте, будь ласка, дану конференцію.
Фахівці Інституту екогігієни і токсикології, Національної медичної академії Українського ен де і харчування та кількох приватних медичних центрів склали рейтинг найбільш небезпечних продуктів, що вживаються людством. У десятку гірших потрапили всім нам знайомі шоколадки, газована вода, майонез і навіть білий хліб.
Про результати, а вони виявилися досить несподіваними, розповіли на першому в Калінінграді симпозіумі «Харчування, здоров'я, життя». Багато учасників рейтингу часто стають причинами отруєнь і важких алергічних реакцій, але для здорових людей цілком безпечні. На думку лікарів, все залежить від дозування. У невеликих кількостях прийом такої їжі може бути цілком нешкідливим.
Перше місце в рейтингу посідають чіпси і газована вода. Про те, що чіпси шкідливі, ми чули не раз. Але чому? А тому, що чіпси – це суміш вуглеводів і жиру, в оболонці фарбників і замінників смаку. Через особливості приготування в чіпсах утворюється безліч канцерогенів, речовин, що провокують рак. А гідрогенізовані жири ведуть до збільшення рівня холестерину в крові, що підвищує ризик інфарктів та інсультів. Солодкі газовані напої, суміш цукру, хімії, газів, як правило, містять аспартам, синтетичний цукрозамінник. Але найголовніше, газована вода з аспартамом не втамовує спрагу. Слина погано віддаляє залишковий підсолоджувач зі слизової рота, тому після вживання напоїв у роті залишається відчуття нудотності, яке хочеться зняти новою порцією коли. Тому газовані напої краще взагалі не вживати, але якщо ви все ж п'єте колу, то обов'язково запивайте її звичайною водою. Крім того, бензоат натрію використовується як консервант, пригнічує ферменти, що призводить до процесу порушення обміну речовин і ожиріння.
Фастфуд – сама швидка їжа. Біляші, чебуреки, картопля фрі, шаурма і взагалі все, що смажиться, дуже шкідливо, тому що смажать все найчастіше в одному і тому ж маслі, яке можуть не міняти декілька діб. Результат – все ті ж канцерогени. З роками подібне харчування призводить до порушення в галузі травлення, до коліту, гастриту, печії, запорів. Інший різновид фастфуда – сухарики, горішки, шоколадно-горіхові батончики та інші улюблені дітьми продукти. Вони також призводять з роками до різних хвороб і ожиріння. Дієтологи всього світу впевнені, що харчування визначає тривалість і якість життя дитини, а смакові звички залишаються з людиною на все життя. Так що намагайтеся з самого дитинства привчати дітей до здорової та корисної їжі, не дозволяючи дитині зловживати шоколадками.
Ковбаса, копченості, сосиски, ковбаси, пельмені – продукцію, яку ми часто за все з вами купуємо. Містить більше ароматизаторів та барвників, ніж м'ясо. Відзначимо, що копчені м'ясо, риба теж потрапили в рейтинг за високого вмісту концентрації. Вони утворюються у процесі обробки в вигляді речовини бензопірену. Крім цього, все ж більше виробників переходить на геномодифіковану сировину. Наприклад, сосиски, колбаси на вісімдесят відсотків складаються з трансгенної сої, а один шматочок копченої ковбаси містить стільки фенольних сполук, скільки людина вдихає в місті за рік. Фенол вкрай токсичний.
Овочі та фрукти з консервант, з консервантами. Навіть найкорисніші та натуральні продукти можуть стати, стати шкідливими, якщо вирощені, наприклад, біля шосе або заводу. Скуштувавши таких овочів, можна отримати неабияку частку бензопірену та інших, які викликають рак речовин. Що стосується консервантів, вони можуть містити глютамат натрію. Отруєння цією речовиною з'являється у вигляді головного болю, спазмів судин і навіть порушення обміну речовин.
Маргарин, тістечка та злакові. Маргарин – це суцільний трансгенний жир, найшкідливіший вид жиру. Для людини небезпеку представляють всі продукти з його вмістом. Це тістечка, торти з кремом, вироби з листкового тіста. Надмірна любов до цих насиченим цукром і жиром продуктів практично гарантує порушення обміну речовин і зайву вагу. Злакові, зокрема білий хліб, потрапили до списку через те, що часто викликають непереносимість. Ця хвороба називається целіакія. Симптоми коливаються від проблем з кишечником до діабету і безпліддя.
Кава та енергетики, молоко. Дві-три чашки на день, не більше. Стільки може випивати доросла людина, не ризикуючи виснажити свою нервову систему.
Кава підвищує сердечний тиск, викликає сильне серцебиття і навіть головний біль. А вже енергетичними напоями взагалі краще не зловживати. До цього часу вченими не з'ясований повний склад енергетиків, якими так люблять балувати себе молоді люди. Крім того, за останні кілька років лікарями зареєстровані десятки випадків летального результату від зупинки серця після прийняття кількох енергетиків. Також в них міститься кокаїн, вони виготовляються з листя коки. Молоко, як і хліб, також часто є нестерпним продуктом. Отруєння молочними білками у важких випадках може призвести навіть до летального результату.
Домашні заготовки і морозиво. Якщо крутити банки за всіма правилами, дотримуватися дозування продуктів і не нехтувати елементарною харчовою безпекою, правильною стерилізацією, проливання розсолу, солоні огірочки та помідори можна їсти без побоювання. Однак в іншому випадку людині може загрожувати серйозне отруєння цвіллю або іншими бактеріями. Морозиво, в свою чергу, містить загусники і ароматизатори, які можуть уповільнювати обмін речовин, а це щонайменше підвищений ризик появи зайвої ваги.
Жувальні цукерки, пастила в яскравій упаковці, чупа-чупс, містить величезну кількість цукрів, хімічні добавки, барвники, замінники. Одним словом, ніякої користі. Ці цукерки можуть спровокувати гастрит і інші захворювання шлунково-кишкового тракту, а також різні хвороби зубів і ясен, про що не перестають нам нагадувати виробники зубної пасти по телевізору.
Шоколадні батончики. Згадайте прямо зараз Снікерс або Марс. З чого вони складаються? Ви скажете, з горіхів, карамелі, нуги та шоколаду. Зовсім ні. Насправді це гігантська кількість калорій у поєднанні з хімічними добавками, генетично модифікованими продуктами, фарбниками і ароматизаторами. Так що користь батончиків на обличчі.
Майонез. Майонез повний трансжирів, які є канцерогенними, до того ж викликають підвищення рівня холестерину. Майонез їсти не можна, особливо в пластикових упаковках. Чи знаєте ви, що оцет виділяє з пластику самі канцерогенні речовини, які непомітно разом з салатами або пельменями потрапляють у наші шлунки? Майонез містить величезну кількість консервантів і стабілізаторів. До шкідливих продуктів належить також і кетчуп, різні соуси і заправки. В широкому асортименті представлені на прилавках магазинів. Вони містять величезну кількість барвників і замінників смаків.
Дякуємо за увагу!